Курс чудес. Урок двісті дев'яносто два. Впевнений, що все матиме щасливий кінець. Божі обітниці не є винятком, і Він гарантує, що лише радість може бути кінцевим результатом усього. Але від нас залежить, коли цього буде досягнуто, як довго ми дозволятимемо чужій волі протистояти Його волі. І доки ми віримо, що ця воля справжня, ми не знайдемо висновку, який він встановив як результат кожної проблеми, яку ми сприймаємо, кожних труднощів, які ми бачимо, і кожній ситуації, з якою ми стикаємося. Однак кінець неминучий, бо воля Божа виконується на небі і на землі. Ми будемо шукати і знаходити згідно з Його волею, яка гарантує виконання нашої волі. Дякуємо Тобі, Отче, за Твою впевненість, що зрештою будуть лише щасливі результати. Допоможи нам не втручатися і тому не відкладати щасливих наслідків, які Ти обіцяв нам для кожної проблеми, яку ми можемо уявити, для всіх труднощів, з якими ми, як нам здається, ще зіткнемося. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.